Власний підручник з історії української медицини презентував своїм колегам-лікарям завідуючий хірургічним відділенням міської лікарні номер два Анатолій Мельничук.
Книжка називається «Історія розвитку та становлення медичної галузі з часів Київської Русі до дев'ятнадцятого століття включно». Це об'ємний дуже період часу, який висвітлює <clears throat> питання розвитку науки, практичної медицини, організації медичних закладів на різних етапах розвитку суспільства, ще з часів Київської Русі, в часи Російської імперії і до дев'ятнадцятого століття включно.
Головний лікар міської лікарні номер два Віктор Павлусенко підкреслив, що окрім своєї унікальності підручник несе ще й патріотичне навантаження.
Такі книжки повинні бути, вони цікаві не тільки медицині, а вони цікаві і пересічному громадянину. І я думаю, чим більше буде таких розвідок, це не тільки медична сторона, а тут і патріотична. Ми показуємо, що наша медицина не була гірша, чим інша. Тобто ми йдемо вперед.
Автор книги сподівається, що читачі оцінять його вклад у дослідження української медицини. Каже, що підручник буде цікавий не тільки для медпрацівника, а й для будь-якої пересічної людини.
Перша книга наша практичного лікаря, який з точки зору сучасного підходу оцінки тих методів лікування, діагностики, розвитку медичної галузі і науки висвітлена в такому ракурсі, як в нашій книзі. От, тому я вважаю, що вона буде представляти певні інтереси для лікарів, практиків і для студентів, які вивчають і цікавляться історією медицини.
Анатолій Мельничук власними силами друкував та видавав свій підручник. Зараз шукає спонсорів, аби випустити книгу більшим тиражем.